Що робити, коли бізнес-проект буде неуспішним? З таким питанням звернувся до мене один клієнт, у якого були бізнес-партнери, і вони мали на меті створити декілька стартапів. Існував великий ризик того, що в результаті фінансові показники прибутковості не будуть досягнені. А значить, наш клієнт втратить час, гроші, віру в себе, друзів своїх і партнерів, з якими доведеться попрощатися в силу тих чи інших причин. Я йому відповів певною мірою метафорично, навівши приклад подружжя, яке через десять чи двадцять років життя спільного буває так, що хтось заявляє: я на тебе витратив чи витратила всю свою молодість, і в результаті нічого не вийшло. А для того, щоб все було гаразд, варто кожен день проживати так, як хочеться. Тобто важливо і сам процес подружнього життя чи навіть бізнесового. Тобто, якщо з моїм оцим ось клієнтом-колегою, то створюючи бізнес, він повинен розуміти, що отримує в процесі його заснування. Навички, знання, нові якісь комунікації, навчиться наймати працівників і звільняти їх, а можливо працівники в нього залишаться і він їх перемістить в інший бізнес, аніж той, який стартап. Невдалий, відносно невдалий. Тобто можна прив'язуватись не лише до показників у майбутньому, які в цифрах, а можна і ставити за мету в процесі отримати задоволення. Щоб кожна комунікація з партнерами, з новими працівниками, з якимись консультантами, вона збагачувала нашого підприємця, який створює стартап. І тоді, навіть якщо результат буде невдалий, кінцевий, то це тільки буде відносно невдалий. Бо величезна кількість буде навиків, величезна кількість нових знайомств, величезна кількість практики, зворотнього зв'язку. Іншими словами, резюмуючи, необхідно, щоб була основна ціль, а також багато факультативних, супутніх. І хочемо ми чи ні, у випадку їх наявності, скоріш за все, проект буде вдалий. Бо може бути невдалий по одному якомусь параметру, проте вдалий по параметрах в кількості десять штук інших.
А значить, коли ми плануємо якийсь бізнес, якісь відносини, якийсь проект, важливо розрахувати, які ще вторинні вигоди ви отримаєте в результаті того, що ним займетеся. Одначе, фактично треба і певною мірою трішки подумати і над тим, що ви втратите. Але це вже зовсім інша історія.